Нарешті я дочекався свого гостя. Це полковник Збройних сил України, військовий аналітик Петро Черник. Пане Петро, вітаю вас. Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава. Хочу почати от з чого? З обстрілу сьогоднішнього нічного. Сили П П О знищили двадцять шість з тридцяти восьми ударних дронів. Де ще дванадцять дронів, запитують у соцмережах. Хотів би у вас спитати, невже росіяни навчилися обходити українську П П О?
Ну, то давайте будемо чесними, вони навчилися цього з першого дня, і то я дуже прошу вибачення, може, за жорсткість своєї позиції, але не зовсім коректно формувати таку медійну, медійну складову чи тренд, що навчилися обходити. Та вони її і обходили. Не буває так, що небо ніколи не закриваєте на сто відсотків. Навіть якщо у нас є коефіцієнт успішності окремого випадку, скажімо, з сімнадцяти ракет збили сімнадцять ракет, то це ми на це дивимося як на виняток. А я трошки філолог, маю філологічну освіту, у філології є такий принцип. Винятки не заперечують, а підтверджують правила. Тому дуже важливо правильно формувати медійний порядок денний.
А, то ви акцентуєте увагу на тому, що ми збили двадцять шість дронів, і це є дуже важливо, і це є великий плюс української П П О. А я зробив акцент на дванадцять, які ми не збили. Я правильно розумію? Але це не критика, це, це, це питання до вас, питання конкретне, як працює, чи, чи покращується українське П П О, так?
Цілком правильно.
Чи, які ми зараз маємо сили і засоби, да?
Одно,
І, ну, власне, про це.
однозначно покращується. Покращується дуже суттєво, але я, даруйте, буду гнути свою лінію, я ще частково маю психологічну освіту. Акценти звучання мають значення, дуже серйозне значення. Від того, як проговорено речення, поставлено запитання, в головах українців сформується дуже багато. Я борюся на всіх майданчиках за те, щоб ми нарешті вчилися мислити не емоційно, а раціонально. Ми, українці, унікальні люди. У нас є таке явище, як емоційні гойдалки. У нас або все зрада, або все перемога. А, а тримати те, що римляни називали ауреа медіокритас, ми, на жаль, досі ще не навчилися. А це дуже важливо зараз в цій екзистенційній війні. Я прошу вибачення, можливо, за гостроту своєї позиції, але, як на мій погляд, це важить.
А прокоментуйте, будь ласка, зацикленість росіян на портовій, припортовій е, та прикордонній інфраструктурі України. До яких пір, до якого ступеня вони мають намір е, знищувати саме порти і прикордоння, і чи не перемкнуться вони з холодами на енергосистему на всій території України? Яка в них логіка зараз?
І те, і те буде. Чому саме про те? Вони доходять до висновку, що вони не можуть повернути назад в, до себе Одещину, вони це усвідомлюють, і вони направді розробили стратегічну сатанинську програму. У чому вона полягає? Підняття планки голоду на африканському континенті. І це, направду, дуже серйозний геополітичний стратегічний приціл. Африканський континент великий, поза мільярд чотириста мільйонів, мільйонів люду, це дуже багато, півмільярда з цього люду годуються із наших зернобобових. Ми добре усвідомлюємо, що як тільки, не дай Боже, дійде точка кризи у частині голоду, африканці миттєво візьмуться за, за зброю. Це перенаселений континент, куди подінуться величезні масиви біженців. Очевидно, Сирія дві тисячі одинадцятого-чотирнадцятого року є тому підтвердженням у Європу. І вони тримають оцей пул до того моменту, допоки в їхньому розумінні не знайдуть точки дотику з європейцями, а вважають, що ці велетенські флешмоби якраз і ними можуть бути, бо вони будуть ними керувати, в цьому також немає ні найменшого сумніву, щоб домовлятися в першу чергу із колективним Заходом по Україні. Вони у стратегічній пастці і будуть застосовувати абсолютно всі досяжні методи для них, а в частині підлості, ну то ен ка ве дистська філософія нікуди не поділася. Та не тільки ен ка ве дистська філософія. Петро Перший знищив свого власного сина, закатував його до смерті із згоди Сенату, щоб досягнути власних державних цілей, які він перед собою ставив. Чому проводжу цей приклад, щоб ми розуміли, що нічого святого у цих людей немає, ніколи не було і ніколи не буде.
Це ви розумієте, а невже світ не розуміє, що росіяни терористи, які такими своїми діями шантажують весь світ біженцями, чого там варта лише Сирія, якщо пригадати. Тут таке ще питання, світ може закрити ці порти, як, от, пам'ятаєте, було з Києвом, коли в якийсь момент з'явилися системи навколо Києва і ну, кількість збитих, да, ракет, ну, становила просто, за, ну, вона була захмарною, стала захмарною. І зараз, наскільки я розумію, Росія не так часто атакує Київ саме цьому, саме тому.
Погоджуюся з цією думкою. Думка слушна, Київ захищений найкраще. Цивілізований світ все, що може робити в частині насичення України протиповітряними системами оборони, робить. Ми унікальна країна на цю хвилину на планеті Земля. В частині протиповітряної оборони унікальніших, ніж нас, немає. Ми отримали поза три з половиною тисячі найрізноманітніших зенітно-ракетних комплексів, а в частині множини номенклатури нічого подібного ніде немає. Тепер стосовно розуміння світу, чи він розуміє всі ці загрози? Розуміє, та чому ж ні? Але він є такий, який він є. Не забуваємо, колективний Захід – це велике цивілізаційне угруповання з поза тридцяти країн. Це щонайменше, бо туди умовно сміливо можна зачисляти і Австралію, і Нову Зеландію, та взагалі весь англосаксонський світ, який виходить далеко за межі євроатлантичного світу, те, що ми розуміємо. Але колективному світу, на превеличезний жаль, потрібна очевидність доказів. Що мається на увазі? Допоки їх по-справжньому не зачепить, допоки не станеться Перл-Харбор, от допоки такого подія характеру не відбудеться, вони не перейдуть межі, котра називається прямої участі у цій війні. Плюс не забуваємо ядерний жупел, годинник судного дня переведений на тридцять секунд уперед, навіть час, під час ядерної карибської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року він стояв у положенні дві хвилини, зараз у положенні півтори хвилини, що у головах у божевільних ніхто нічого не знає. Правил немає як таких, Ялтинська система міжнародних відносин зруйнована. Коли намалюється нова, також ніхто не знає. ООН мертве, всі організації мертві.
Некоректно говорити про цивілізований світ, коректно говорити про великих гравців. Сполучені Штати не розв'язали головну головоломку для себе. Як виграти цю війну, насправді її можна виграти у межах місяця-двох, не більше, максимум, не розваливши Російську Федерацію. От на це питання немає відповіді.
Ну, в Україні часто говорять про те, що не варто критикувати Сполучені Штати Америки за малу допомогу, мовляв, вони нам нічого не винні. А як щодо договорів дев'яносто четвертого року, прокоментуйте це. Вони ж нам обіцяли нас захищати.
Не поділяю категорично такої філософії, як я ваше. Даруйте знову за другу категоричність у нашій розмові. А хто заважав нам тверезо дивитися на світ? Хто? Вони виконали те, що вони мали виконати. Вони захищали свої національні інтереси, а не українські національні інтереси. А хто заважав нам тридцять років будувати повноцінну воєнну систему оборони, таку, як побудував Ізраїль, щоб московит навіть духом не міг відважитися напасти Україну, якби у нас було умовно тисячу ракет класу «Сапсан», якби ми купили хоча б два авіаційні полки еф шістнадцять, а краще еф п'ятнадцять, якби ми замовили власному оборонному комплексу не одну машину бе ем сімдесят чотири «Оплот», одна машина за всю історію. Це при тому, що в Малайзію, здається, продано щонайменше сто машин, а в Пакистан поза двісті. А так машин тисячу. Хто нам це заважав все робити? Світ взагалі, в філософському розумінні цього слова, це нескінченне протиборство сильних. На малих ніхто ніколи не зважає. А що стосовно американців, то такої кількості номенклатури зброї і грошей, як вони залили у нас за півтори року, з часів першого ленд-лізу, нічого подібного не відбувалося у принципі. Підкреслюю, в принципі, не було. Ленд-ліз перший був насправді дуже великий, п'ятдесят мільярдів доларів на той час, а зараз шістсот п'ятдесят мільярдів доларів, але більшу половину цього ленд-лізу того, того часу забрала Велика Британія на себе. Радянський Союз отримав у межах якихось одинадцяти мільярдів. І ленд-ліз – це позика. Росія віддала останні кошти аж на початку нульових, а нам все віддали задармо. Ну, треба дуже критично і об'єктивно збалансовано дивитися на ці процеси в частині геополітики, а основний закон геополітики всього один – це боротьба за світове панування, нам ніхто нічого не винен. І так, дякуємо усім нашим союзникам, що так сильно допомагають. Чи треба більше? Однозначно, зброї багато не буває, але пора нарешті робити справжні історичні висновки.
Добре, про зброю, яку ми втратили, тому що ну, ми її просто не накопичували, зрозуміло. Тут і наша відповідальність, але я думаю, і відповідальність русского міра, який не дуже, власне, сприяв тому, щоб ми таким чином посилювались. Хотів би вас спитати про те, що Данілов говорить про влучання росіян в місце виробництва українських ракет зараз, і нібито це місце перенесли в якесь інше. Федоров, міністр цифри, показує український дрон, який нищить росіян. Якщо узагальнити, в якому стані сьогодні українське оборонно-промислове виробництво знаходиться, на вашу думку? Як ви його оціните?
Стані відродження, в стані системного, комплексного і дуже швидкого відродження. Шкода, що такою ціною. А в деталізацію давайте не будемо заходити і не будемо відкривати противнику карту, що нас є на цю хвилину і чим ми ще їх подивуємо. Чи подивуємо, не маю ні найменшого сумніву. Давайте дочекаємося надходження приємних новин приємним природним способом.
Ну от, власне, про приємні новини. Їх анонсував Зеленський нещодавно, буквально красномовно говорив про те, що те, що колись вважалося фантастикою, вже є реальністю. А приємні новини точно будуть. Як ATACMS, як Таурус змінять ход війни, хід, хід війни, якщо коротко?
Тут треба, направді, не коротко, а розлого і по-справжньому. Не робити
Давайте розлого і по-справжньому.
Не робити з Таурусів вундерваффе, вони не змінять хід війни, тому що всі крилаті ракети, котрі запускаються з авіаційних комплексів, є, по-перше, у невеликій кількості. Таурусів задекларовано максимум сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят одиниць, які німці мають. Більше вони не мають. Якщо дадуть п'ятдесят, то це буде дуже добре. Скалп і Storm Shadow разом, разом це дві тисячі. Якщо дали нам триста-чотириста штук, то це також дуже добре, хоча я маю величезні сумніви. А і чому крилата ракета добра, звичайно, прекрасно, що вона є, але чому вона завжди буде програвати тому самому Атакамсу? Тому що ракета має стати на крило, старенький Су тридцять чотири треба обслужити, він має піднятися в повітря, вийти на пуски, на рубежі пусків, здійснити пуск, повернутися назад, пілоти мають відпочити, знову машину обслужити, а ворог пильнує це все. Це велика машина, двадцять метрів довжиною, поза двадцять тонн вагою, вона помітна навіть далекими засобами розвідки, плюс не забуваємо, агентура також є, ми ж її до кінця не вичистили, завдають ударів по наших аеродромах, і навіть якщо ми рятуємо цю техніку, то це час, час і ще раз час. Ні М сто сорок два «Хаймарс», ні М двісті сімдесят вони вполювати не можуть. Дуже серйозна машина, дуже прудка машина, працює уночі. Так от, ATACMS може бути застосований з одної установки у межах п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Вона перезаряджається так швидко. Умовно за добу, якби їх дали багато, підкреслюю, багато, ми можемо насипати десятки таких ракет противнику. Американці мають на складах поза чотири тисячі ракет в різній комплектації. Отже, атакамси дійсно можуть змінити хід війни, принаймні на окремому взятому плацдармі, скажімо, на південному. Якби ми всі е, на дальніх е, рубежах засипали всю їхню логістику, щоб ні один автомобіль не міг під'їхати до передової кілька діб, то вони би банально закінчилися патронами, би їх стріляли як куріпок. Але є нюанс, скільки їх дадуть. Треба сотні, бажано поза тисячу. От тоді дійсно усе суттєво зміниться. ATACMS – це зброя, котра може змінити перебіг війни. Плюс це балістика, це не дозвукові ракети, які літають із швидкістю до тисячі кілометрів, це п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину. Збити їх росіяни практично не можуть. А якщо ще би у поєднанні з авіацією, з еф шістнадцять, з усією номенклатурою бомб і ракет, які може брати цей комплекс, а це сто п'ять показників, це дуже багато, то буквально за два місяці можна війну закінчити. Але ж знову ж таки, як виграти так, щоб не розвалити Росію? Відповіді на це питання немає.
Одразу, якщо вже про зброю, вчора новина, Зеленський підтвердив, перші танки «Абрамс» прибули в Україні. Як вони вплинуть на хід війни, хоча б на окремих ділянках фронту?
На окремих ділянках фронту суттєво покращиться бронезахист наших сил. Сил. Розуміємо, що машина дуже добра у частині витримування навіть прямого удару, скажімо, з ер пе ге сім. Той самий «Леопард», а «Абрамс» виріс з однієї танкової школи. Навіть американці свого часу думали, щоб не робити свій танк, а зразу брати «Леопард» другий, бо гармата в них одна і та сама, всі снаряди взаємно сумісні, філософія будівництва конструкції також дуже між собою подібні. Американці перевершили німців, напевно, що тільки у броні, ну і самому приводі башти, бо там не, не механічний, а електричний. Ну, теж ню, нюанси для е, танкобудівників. Така кількість машин, тридцять одна, це батальйон, перебіг війни не змінить. Для того, щоб танки змінили перебіг війни, скажімо, на відміну від далекобійних ракет, то треба хоча б одну танкову дивізію, хоча б одну. Танковий класичний полк – це дев'яносто чотири машини. От треба поза триста машин, а бажано тисячу таких машин. То тоді дійсно можна великими бронекулаками проривати лінії оборони, бо машина дуже стійка в першу чергу до мін, витримує Т М шістдесят два, має неймовірно якісну систему ведення вогню. Я своїми очима бачив результату роботи Абрамсу по радянських танках у, під час війни в Іраку. Т сімдесят два не залишається жодних шансів, особливо якщо це боєприпас із збідненого урану, який лущить його як горіхи, хоча до танкових боїв поки що не доходить. Танки працюють у режимі малої артилерії в радіусі до чотирьох кілометрів. Покращить ситуацію на якійсь локальній частині фронту, але точно не збі-, не змінить перебіг війни. Хоча чудеса бувають. Міхаель Вітман в Другій світовій війні на Курській дузі, німецький танковий ас, п'ятьма чи чотирма танками, може я в одну машину помиляюся, зірвав наступ цілої армії, підкреслюю, не, не бригади, не полку, не, не дивізії, а армії. Так влучно він застосував вогонь цих машин.
А зараз йдеться про затишшя на Куп'янському та Лиманському напрямках. Росіяни там дійсно слабкі, вони втрачають силу, чи може вони накопичують резерви і планують сильно атакувати, контратакувати нас?
Будуть контратакувати неминуче. Поясню, чому. Лимансько-Куп'янська дуга напряму зв'язана з Бахмутом. Бахмут вони взяли, перетворили на щебень. По великому рахунку там немає за що зачепитися, крім підвалів. Там в тих підвалях і сидять, далі не просунулися. Панівні висоти наші, ми їх нескінченно обстрілюємо, а звільнення Кліщіївки і Андріївки робить величезний крок уперед до, до оперативного оточення Бахмуту. Вони не можуть здати Бахмут. Чому? Тому що Бахмут політичний. Путін сказав, що його взяли, Путін нагородив не до героїв. Будуть тримати до останнього солдата, як тільки можуть. І направду мислити раціонально. Треба створити найближчу зону тиску, це якраз є Лимано-Куп'янська дуга, щоб спробувати там контратакувати, щоб ми знімали сили і засобів із Бахмутського напрямку. Поки що накопичують сили. В частині живої сили проблем нема жодних, підкреслюю, жодних, але є проблеми з технікою. Класичний механізований корпус за лекалами Радянського Союзу, вони за ними живуть досі, сорок тисяч люду, потребує вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин і до тисячі стволів з артилерії. Цього всього немає. Танків, якщо є, то зараз ледве п'ятсот. Б Б М, останні дані, що я звіряв, ну аби теж було у межах п'ятсот, те саме стосується артилерії. Тобто, якщо забезпечить на п'ятдесят-шістдесят відсотків, це буде для них неймовірно добре. Але разом тим філософія боїв за Бахмут показала, що класичні великі піхотні вали зразка Другої світової війни, так як це організовував Жуков, цілком цілковита реальність. Тобто, коли відважаться на рух уперед, мені важко сказати. Але найголовніше не це, що маю проговорити. Може таке бути, що частин, що противник буде мати частковий успіх. У, в, в стратегічному воєнному протиборстві, особливо таке, як наше, воно екзистенційне, або ми їх, або вони нас, третього не дано, то може таке статися. Вся історія воїн рясніє такими випадками. Знову ж та сама Друга світова війна, німці після Сталінграду зрозуміли, що вони її програли. Однак на зламі сорок четвертого — сорок п'ятого року, так, звичайно, завдяки погоді, бо союзницька авіація не могла працювати, організували блискучу контрнаступальну операцію в бік південно-західної Бельгії, так званий Арденський прорив. На сто кілометрів прорвали бойові порядки союзників, це дуже багато. І таких прикладів можу привести неймовірно багато. Тому ж, тому, якщо противник і осягне якогось часткового успіху, до цього треба ставитися спокійно. Важливо виграти війну. Бої і битви можуть бути програні. До речі, Румунія в Першій світовій війні проти Австро-Угорщини не виграла жодної битви. Програла всі без винятку, але в підсумку виграла війну. Отакий унікальний історичний момент.
А я далі говоритиму про наслідки українських атак на військові об'єкти в Росії і, зокрема, в окупованому Криму. Прошу вас, прокоментуйте, зокрема, атаку на штаб Чорноморського флоту Росії. Що означає для нас, якщо вона дійсно була ліквідація віце-адмірала, очільника, да, Чорноморського флоту, і що означає втрата особового складу для самої Росії?
Якщо дозволите, я вийду трошки ширше за сам Чорноморський штаб, бо подія, направду, неординарна і дуже серйозна. В частині останнього тижня бойових дій і досягання воєнного паритету в акваторії Чорного моря ми зробили просто фантастичний крок уперед. Навіть не колосальний, а фантастичний. Це при тому, що я сам по собі є дуже обережний в частині оптимізму, але тут, направду, ну, ми маємо чим потішитися. Що ж відбулося? Перше, вишки Бойка. Ми їх частково осліпили, не повністю, але осліпили в частині радіо, радіотехнічної розвідки і радіолокації. Противник сильно присліп. Це як умовно дивитися футбольний матч із першого ряду і з останнього. От з першого ряду ми їх вибили. Бо в них ще є засоби радіоелектронної боротьби, скажімо, така система, як Мурманськ, котра діє аж на п'ять тисяч кілометрів, це доволі серйозно. Але все ж таки і з материка, і з вишок це два різні поняття. Приклад, як приклад по перегляду футболу я, при, я привів. Колосально успішна спеціальна операція. Правда, ще не видихаємо, бо противник може спробувати зробити спробу відбити це все або знищити, якщо зрозуміє, що не, не може забрати назад. Дуже серйозний крок у частині відмінусування дизель-електричного підводного човна класу «Варшавянка», який завдає ударів з підводного положення, і великого десантного корабля проекту сімсот п'ятдесят п'ять, котрий відновити не можуть ні те, ні те. Але не, не тут головний успіх. Це добре, що мінус дві машини, але головний успіх – це сухий док. Чому? Саме цей човен пройшов ремонти капітальні у дві тисячі двадцять першому році і знову їх проходить. Бо коли ракета виходить із торпедного апарату, вона здійснює колосальний тиск на вузли і механізми. Їх треба ремонтувати. А ремонтувати по великому рахунку вже немає де. Отже, наступних чотири-п'ять човнів, які в них залишаються, питання інтенсивності їхнього застосування. Мрію про те, щоб там все так утомилося, щоб ракета вибухнула прямо, прямо у торпедному апараті, як це свого часу сталося і стратегічним атомним ракетоносієм «Курськ». І вони насправді задумуються, чи вартує далі продовжувати експлуатацію саме цієї дуже дошкульної зброї, бо за надводними об'єктами ми навчилися полювати. Твердо можемо говорити, що паритет країни, котра не мала морського флоту, досягнуто. Навіть трошки пожартую, країна, котра починала спеціальну воєнну операцію за три дні у сухопутній компоненті, умудрилася втратити підводний човен, а завдала ураження країна, котра взагалі не, не має флоту як такого.
Ну, ви в цілому раніше називали дії України в Криму фантастичними. Чи було взагалі таке в історії до цього? Поки що виглядає як у, у кіно, і чи ми, чи, чи ми можемо розраховувати на нове кіно, як би це цинічно не звучало, а на ще більш е, яскраві і непередбачувані кроки України на окупованому поки що півострові?
Було. Було.
Так, знову ж таки, все чудово, унікальні операції, але якщо уважно, кому буде цікаво, сам собі знайде цю інформацію, як німці в Другій світовій війні зуміли досягнути, знову ж таки, дуже малими воєнно-морськими силами паритету з Радянським Союзом, а навіть в якійсь частині і перемоги, то це не є щось мега і надзвичайно унікальне. Але е, такі операції – це величезна рідкість у воєнній історії, величезна. І ми однозначно зараз перебуваємо у тій е, невеликій ніші, коли менші сили завдають поразки більшим силам. Звичайно, це не є щось надунікальне. Шестиденна війна в Ізраїлі, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Ізраїльтяни кількісно програвали у п'ятеро, авіацією програвали втричі, танками програвали втричі. Ну, взагалі, одна країна проти півтора десятка коаліції країн. Якби Радянський Союз не сказав, що втрутиться і не застосує десантно-штурмові дивізії, то, напевно, би ізраїльтяни взяли би Каїр, то вони до нього успішно рухалися. Але і ми зараз в історичному контексті демонструємо такі самі успіхи. Разом з тим, найважливіше в цій всій аналітиці – не поспішати. Оце дуже важливо – зберігати здоровий глузд і терплячка, терплячка і ще раз терплячка. Як казав командувач армії США, єдиний шестизірковий Джон Першинг, дуже він мені імпонує як воєнний начальник, битви виграють солдати, а війни виграє логістика. І стратегічна глобальна логістика євроатлантичного простору кратно переходить в Російську Федерацію. Але, на жаль, все буде довго. І ми, і вони б'ємося на смерть. Путін також б'ється на смерть, це очевидно.
А довго це скок, скільки? Тому що от останнім часом дуже багато такі, знаєте, жовті аналітики прям конкретні називають цифри. І я, я не прошу вас говорити конкретні дати, але ви, ви готові до років війни? Ви готові чи до десятків, можливо?
Я, я взагалі дати не знаю. Я не знаю дати. Може завтра, може.
Я так я і не питаю дату, да. Тут...
Я скажу, я скажу свою власну позицію, і глядач чітко мене зрозуміє. Чітко. От як є п'ять пальців на руці, от п'ять пальців, то в мене є п'ять принципів, коли ми моїх власних персональних, як науковця, навіть не як аналітика, як науковця, коли ми по-справжньому видихаємо.
Угу.
Ми видихаємо тоді, коли Російська Федерація розпадається на двадцять п'ять-тридцять держав, у них забирають всю ядерну зброю. Те, що утвориться на території Московської Руської Республіки, не має значення, як її назвуть, в кордонах тисяча чотириста сімдесят першого року. Чому саме цей рік був, якраз карти там того року були оновлені, це ще до приєднання Великого Новгорода, до, до його приєднання. Це Московська область і кілька областей навколо неї. Оце утворення відсікають від дармового сибірських ресурсів, і як мінімум шістдесят, а то вісімдесят років вони проходять санацію. До речі, коли американці прийшли у нацистську Німеччину і почали працювати з підлітками чотирнадцять-шістнадцять років, вони зрозуміли, що це покоління втрачені, що це нацисти, які нацистами помруть, і почали працювати із дітьми до семи років. І перше неінфіковане нацизмом Покоління німці отримали аж у вісімдесятих роках. Це при тому, що німці на нацизм захворіли. Це велика така європейська культурна нація Гьоте, Баха, Феєрбаха, Шопенгауера, і імена можна називати дуже-дуже довго. Жан-Жак Руссо казав, що нам треба вчитися філософії у німців. В якійсь історичному зламі, досі не пояснюваному, вони захворіли. А ті не хворі, ті такі є. От ми маємо розуміти, московити не в стані хвороби, вони в стані свого природнього консенсусу, свого природнього я. І щоб це все полікувати, має скластися оцих п'ять принципів. А ще п'ятий, я не сказав, маємо вступити в НАТО. Якщо хоча б один не складається, наступна російсько-українська війна лише питання часу. Поки що не складається, тому готуємося жити в зоні нескінченної воєнної загроженості. Така сувора дійсність, пора нарешті тверезіти.
Дякую вам. Військовий аналітик, полковник Збройних сил України Петро Черник був е, моїм співрозмовником. Дякую вам.